Перед початком повномасштабного вторгнення російські солдати мали розстрільні списки з іменами тих, кого потрібно знищити в першу чергу. Там були і політики, і громадські діячі, одним словом, усі, хто міг чинити спротив на захоплених територіях. Ви точно чули про цю історію. Але схоже, що в цих списках були і люди, які давно померли. Але навіть після своєї смерті вони продовжували становити небезпеку для російського режиму. І сьогодні я хочу розповісти про цих людей. Мене звати Акім Галімов, і це реальна історія. Давайте почнемо з цих фотографій. Вони були зроблені в Бучі у квітні дві тисячі двадцять другого. На місці цих руїн нещодавно стояв будинок, але сімнадцятого березня в нього прилетів російський снаряд. Сусіди, яким вдалося пережити окупацію Бучі, кажуть, що за декілька днів до прильоту вони бачили мітку, залишену прямо на паркані подвір'я. Але що такого було в цьому нічим не примітному будинку? Справа в тому, що він належав родині Миколи Плахотнюка та Валентини Чорновіл. Остання була сестрою В'ячеслава Чорновола, і всі вони були відомими дисидентами. Давайте розберемося, чим ці люди були небезпечні російському режиму, що навіть після їхньої смерті вони продовжують зачищати пам'ять про них. Ми з вами подивимось на розсекречені архівні справи дисидентів і дізнаємось реальну історію. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Києві в кінотеатрі «Україна» на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» кілька сміливих українців влаштовують протест. Вони засуджували поновлення репресій проти української інтелігенції. Незадовго до цього більшовики заарештували близько тридцяти українців, яких звинуватили в антирадянській пропаганді та агітації. До протестантів у кінотеатрі приєднався і двадцятисемирічний В'ячеслав Чорновіл. Ось цитата з кримінальної справи. Присутствовавший в зрительном зале корреспондент Черновол обратился к публике с призывом подняться с мест в знак протеста против политических репрессий. Некоторая часть публики последовала этому призыву. До речі, це одна з перших згадок прізвища Чорновола в архівних документах ка де бе. Усього через кілька днів після протесту на прем'єрі фільму його звільняють з роботи. А вже тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року В'ячеслава Чорновола заарештовують за відмову давати свідчення в суді проти друзів-дисидентів, братів Горинів, Мирослави Зваричевської та Михайла Осадчого, яких звинувачували в антирадянській пропаганді. Ця історія показує характер Чорновола, бо в Радянському Союзі, якщо ти як свідок відмовляєшся давати свідчення проти когось, то тоді кримінальну справу порушують проти тебе самого. І тому на таких допитах багато хто ламався. Чорновіл не зламався. І вже після цього йому дали три місяці виправних робіт.
Відбувши покарання, Чорновіл об'єднує журналістську та правозахисну діяльність і планує захищати незаконно засуджених українців і активно розповідати про кричуще свавілля радянської влади. Він укладає збірку з іронічною назвою «Лихо з розуму», в якій публікує матеріали справ двадцяти політв'язнів, несправедливо заарештованих у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках, і включає туди зразки їхніх заборонених творів. Пізніше слідчий особисто поцікавиться, чому журналіст обрав назву «Лихо з розуму», на що В'ячеслав відповість. Ідея такого заголовку виникла у зв'язку з допитом мене особисто та інших обвинувачених і свідків під час попереднього слідства у шістдесят п'ятому — шістдесят шостому роках. Мені особисто капітан львівського ка де бе Клименко заявив, що я дуже розумний і що мені цей розум трохи збавлять. Від Світличного Івана я чув, що йому відразу після арешту заявили, що в нього засмічений мозок і йому його прочистять. Приблизно з цього моменту Чорновіл починає дуже тонко і водночас жорстко тролити радянську систему. Він особисто надсилає листи голові ка де бе та прокурору Української Радянської Соціалістичної Республіки про зловживання слідчими владою та несправедливість у судах щодо політв'язнів, а до листів додає копію своєї збірки з їхніми забороненими творами. Тобто, по факту, він відправляв до органів влади звернення, які за законом мав право відправляти кожен радянський громадянин, але в цих зверненнях було те, що сама радянська влада вважала забороненим. Зрештою, прокурор не витримав і написав до Львова, цитую, «негайно порушити кримінальну справу та притягнути Чорновола до кримінальної відповідальності». Наказ згори було виконано. Проти журналіста порушили справу, у його квартирі провели обшук та знайшли там багато нібито антирадянської літератури. Знайшли й копію збірки «Лихо з розуму». Фактично, за розповсюдження цієї збірки Чорновола й засудили. п'ятнадцятого листопада шістдесят сьомого йому оголосили вирок до трьох років позбавлення волі. Тоді ж саме у львівському ка де бе Чорноволу дали прізвисько «Невгамовний», тому що він сам, немов справжній юрист, відстоював свої права перед представниками влади і до того ж у суді зачитував вірші. Подавши касаційні скарги, Чорновіл вимагає зменшення свого терміну. Він виходить на волю у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тоді ж дисидент розпочинає реалізацію своєї нової ідеї – створити підпільний журнал «Український вісник». Журнал, який би обходив цензуру, допомагав поширювати українську літературу та розповідав про порушення прав українців радянською владою. Єдиний можливий варіант, як це зробити – випускати самвидав. Тобто вручну друкувати і таємно поширювати випуски. Ця задача була доволі складною, і В'ячеслав звертається по допомогу до своїх друзів-дисидентів.
Одним з перших, кому Чорновіл розповідає про свою ідею видавати український вісник, став його друг, лікар Микола Плахотнюк. Вони разом йдуть на прогулянку до міського саду. Це парк на схилах Дніпра, який тоді називався Первомайським. Переконавшись, що за ними нема стеження, Чорновіл розкриває свій задум, і Плахотнюк одразу каже, що буде йому допомагати. Перший випуск «Українського вісника» був виданий у січні тисяча дев'ятсот сімдесятого. Цей журнал, як і вся діяльність Чорновола, стає загрозою для радянської влади. У віснику пишуть про те, що права людини, затверджені Конституцією С Р С Р, насправді нічого не важать. Чорновіл детально описує обставини всіх сфабрикованих радянською владою справ проти українських дисидентів. Матеріали журналу таємно вивозять із Союзу та передруковують за кордоном – у С Ш А, Німеччині, Англії. Обрані публікації цитують в ефірі Радіо Свобода. Це підриває репутацію Радянського Союзу в очах усього світу. Ка де бе, звісно, стежить за видавництвом «Українського вісника». І, зрештою, спецслужба вирішує провести масштабну спецоперацію під назвою «Блок», ціль якої – ліквідація видання. дванадцятого січня сімдесят другого почалися арешти В'ячеславу Чорноволу, Миколі Плахотнюку, Івану Світличному, Василю Стусу та багатьом іншим висувають звинувачення в антирадянській діяльності. У будинках українських дисидентів у Києві та Львові тривають обшуки, заарештовують просто за наявність текстів українською мовою, які називають ворожими ідейно шкідливими матеріалами. В'ячеслав Чорновіл відмовляється від радянського адвоката та захищає себе сам. Його соратники-дисиденти на волі спільними зусиллями видають останній, шостий випуск «Українського вісника» у Львові та Києві. Парадокс: видавець та відповідальний редактор вісника заарештовані, та журнал продовжують видавати. Однак це не допомогло. Після десятків годин допитів та судової тяжби В'ячеслава Чорновола засуджують до шести років колонії суворого режиму та трьох років заслання. А його друга, лікаря Миколу Плахотнюка, взагалі відправляють до Москви на судово-психіатричну експертизу. В акті про експертизу затриманого Плахотнюка за тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік неодноразово наголошують, цитую, «Высказывал свое недовольство, что обучение в некоторых школах и вузах Украины ведется на русском языке. Считал, что на Украине ведется русификация. В категорической форме отказывается вести беседу на русском языке, заявляя при этом, что передать свои мысли и переживания он сможет только на украинском, поэтому настаивает на присутствии переводчика». Московські лікарі описують бажання говорити українською мовою немов симптоми хвороби і ставлять Плахотнюку діагноз – шизофренія з манією переслідування. А далі Київський обласний суд ухвалює рішення направити його на примусове лікування до спецпсихлікарні. Після цієї справи у сімдесят другому — сімдесят третьому роках в Україні заарештовують ще близько дев'яноста дисидентів.
Доки Микола Плахотнюк перебуває під слідством, молодша сестра Чорновола Валентина вирішує принести йому передачу, трохи їжі. Але передачі для арештантів приймають лише від їхніх найближчих родичів. Тому Валентина називає себе нареченою Миколи. Власне, так і почалося їхнє спілкування через листування та передачі. Валентина підтримувала Миколу протягом дев'яти років так званого лікування. Плахотнюк, зрештою, став жертвою каральної психіатрії. Заарештованих людей, яких фальшива експертиза визнала неосудними, відправляли в закриті психлікарні на невизначений час, допоки не одужують. Хворі не мали жодних прав, відвідування були заборонені. У лікарнях пацієнтів систематично накачували нейролептиками, лікували інсулінокоматозними та шоковими терапіями. Усе для того, щоб знищити здорову психіку незручних для системи людей. Подібні терапії викликають різні побічні дії – сильну слабкість, дезорієнтацію, незв'язливі та суїцидальні думки, провали в пам'яті, відчуття напруги, страху, тахікардію. От тільки уявіть, що в подібний стан незручних для системи пацієнтів вводили кожного дня на протязі кількох років. Іноді лікарі оглядали і опитували хворих, але запитання були дуже дивними. Наприклад, в якому році відбулося воз'єднання України та Росії. Пізніше Микола Плахотнюк напише у своїх спогадах: «Після обходу до мене підійшов ленінградський журналіст, антисовєтчик, і порадив говорити російською, мовляв, інакше вас заколять нейролептиками». Кілька разів співробітники ка де бе привозили Миколу до Києва та пропонували свободу за визнання своєї провини та відмову від націоналістичних переконань. Але він не погоджувався. Тим часом В'ячеслав Чорновіл відбуває термін у російських колоніях. Навіть перебуваючи за ґратами, він продовжує відстоювати права людини. Він виборює статус політв'язня для себе та його несправедливо засуджених колег. В'ячеслав вимагав скасування табірного одягу та тюремної бірки, припинення відвідування політзанять, можливості виходу на роботи, права на побачення та листування. Для цього він влаштовує голодування та протести з рештою ув'язнених дисидентів просто в камерах. За це йому дають нове прізвисько – «Зеківський генерал». У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого Микола Плахотнюк виходить із психіатричної лікарні на волю. Проте лише за півроку, у вересні, його знову заарештовують за сфабрикованими звинуваченнями. Цього разу Плахотнюка засудили до чотирьох років позбавлення волі. Однак шість місяців свободи зміцнили почуття Миколи Плахотнюка та Валентини Чорновіл. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році наречена приїжджає у виправну трудову колонію, і там пара розписується.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Микола Плахотнюк нарешті виходить на волю, а через рік в Україну повертається В'ячеслав Чорновіл. Він відроджує «Український вісник» та видає ще вісім випусків забороненого журналу. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він стає ідейним натхненником створення Української гельсінської спілки, першої в Україні опозиційної політичної партії. Усього за кілька років по тому В'ячеслав Чорновіл буде одним із ініціаторів проголошення Декларації про державний суверенітет України та акту проголошення незалежності України. Те, заради чого боролися українські дисиденти, нарешті здійснилося. Україна стала вільною та суверенною державою. Але на цьому, звісно, історія не завершується. Росія продовжує справу Радянського Союзу. ка де бе по факту перетворилось у Ф С Б, де сьогодні складають списки незручних та непокірних українців, які продовжують боротьбу за незалежність України. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, після деокупації Бучі, Богдан Плахотнюк, син Миколи та Валентини, нарешті зміг потрапити до себе додому. На своїй сторінці у Фейсбуку він написав: «Знищені мої дитинство та юність». У зруйнованому будинку згоріли унікальні предмети мистецтва дисидентів, наприклад, аплікації Любові Панченко і часткові архіви В'ячеслава Чорновола та Миколи Плахотнюка. Там зберігалося особисте листування Валентини та Миколи за час його ув'язнення в психлікарні, унікальні мемуари та записи з виправних колоній і вся бібліотека колишнього фонду Чорновола. Очевидно, що Кремль дратують навіть згадки про те, що лише кілька людей змогли створити рух, який переміг величезну імперію зла. Ну а ми з вами маємо розуміти, що якщо вони змогли перемогти тоді, коли сама ідея незалежності була ще доволі примарною, то ми точно переможемо сьогодні, коли за нашу свободу бореться уся країна. Така от реальна історія.